Есть.
Значить, сьогодні, переглянувши наше відео, шановні мешканці, кияни, ви стали свідками того, як по відношенню до робітників ЖЕКу номер 411, будь ласка, можна показати, продемонструвати це, ми знаходимося на крильці цього приміщення, відбулись збори вірніше, робітників ЖЕКу. О 8:30 було призначено збори для того, щоб повідомити про те, що поки що 45 робітників звільнені з ЖЕКу з 5 травня. Значить, ми, як правозахисники, громадська організація «Самоврядна громада», яка займається захистом майнових прав громадян, займається освітою по питанням самоврядування, самоорганізації, моніторимо діяльність керівного складу нашого району, міста в тому числі, і зазначаємо наступне, що дії по відношенню до робітників абсолютно незаконні. Значить, незаконність полягає в тому, що переорганізація комунального підприємства із КП комунальна дирекція вже хай переведення в комунальне підприємство керуюча компанія є абсолютно нелегітимним, неконституційним, проведено без участі самої території, значить, мешканців, які мали створювати це комунальне підприємство. І що за цим всім відбувається? Відбувається наступне, що в наші будинки, значить, таким чином входить черговий монополіст. Значить, сьогодні буквально вночі був діалог з паном Вілімовським, який зазначив, що це комунальне підприємство абсолютно чисте, я цитую, і їм треба тільки одне – перемогти монополістів. То саме основне, з ким бореться це комунальне підприємство, це з мешканцями, які мають конституційне право сформувати своє комунальне підприємство на території, локальній території мікрорайону Комсомольський, тим більше, що цей мікрорайон отримав від Київради легітимно, правомірно дозвіл на створення комітету мікрорайону Комсомольський ОСН, який має назву «Probudgennya». Значить, вони, не узгодивши, не провівши загальні збори, не представивши свої, значить, свої плани, свій статут, вони всупереч нашим вимогам таким чином злочинно входять в наш простір. Значить, ми привертаємо увагу всіх людей, які зараз спокійно працюють на роботах і думають, що в цей час хтось про них думає. Абсолютно ні. Значить, до тих пір, поки в кожному будинку не буде організований кістяк, група, ініціативна група по захисту По захисту конституційних прав, по захисту майнових прав, по захисту прав потребителей, споживачів наданих послуг ЖЕКом, ми не зможемо протистояти цій установі, така як комунальне підприємство, керуюча компанія. Нам обов'язково треба провести збори значить, на масиві і контролювати будь-які дії любої установи, чи це буде громадське комунальне підприємство, яке ми наполягаємо на створенні саме цьому. Ми хочемо відірватись від цього комунального підприємства, створити, значить, із ЖЕКа справжнє комунальне підприємство цієї території, яка буде повністю підпорядкуватись, буде контролюватись рахунки, значить, всі платежі за використання, значить, за прибирання, за отримані послуги і так далі. Це єдиний вихід. Тому ми звертаємось до всіх свідомих киян. Сьогодні це ще не кінець. Як у нас забрали стратегічні об'єкти Київенерго, Водоканал, це стратегічні ресурси, якими ми маємо право користуватись. Створювали наші попередні покоління, батьків, дідів, прадідів, приватизовуються таким чином наше національне багатство, зараз уже збираються приватизовувати наші житлові комплекси. Тому ми звертаємо вашу увагу. Сьогодні о 18-й годині ми будемо зустрічатись з робітниками, які звільнені, якщо вони прийдуть, якщо вони не побояться, це одна установа. Далі ми сподіваємось, що ті листи, які ми вчора залишили, це були офіційні звернення з реєстраційними номерами на те, що робітники ЖЕКу, вірніше нашого, мають знати про те, що ми формуємо із мешканців, фахових спеціалістів нашого мікрорайону, формуємо громадське комунальне підприємство по забезпеченню нашими комунальними послугами. Будь ласка, ставайте поруч, ми потребуємо фахових спеціалістів, ми будемо значить, на конкурсній основі створювати цю структуру і будемо сподіватися, що вона буде конкурентноздатною, а саме основне, що вона буде в конституційному просторі, вона буде правомірною і виконувати якісно наші послуги. Дякую.
Что нажать? Сейчас я еще раз.